Ті з вас, хто колись був на терапії, можливо, знають це відчуття, коли ти змушуєш себе йти на терапію і розмовляти про те, про що ти думав минулий тиждень. Таке відчуття в мене кожен раз, коли я намагаюся змусити себе записати відео, хоча це на мою користь. Це так дивно. Так чи інакше, минулого літка, літка, минулого літа я відпочивала в Карпатах одненька, і е, в мене було достатньо часу, аби подумати, аби нафантазувати собі, чим би я хотіла займатися. І, е, ну, або не фантазувати, а мріяти про те, чим би я хотіла займатися. І тоді я намріяла собі книжку, яку я ніколи не напишу. Мені так здається, бо я себе не уявляю письменницею, яка сидить і нічого не робить, днями пише. Поки що для мене це щось за гранню моєї реальності. Можливо, колись, можливо, я втомлюсь бігати по фізичним працям і всядусь, але зараз це для мене щось нереальне. Так чи інакше, та книжка виглядала в моїй голові як вдячність, бо я все своє життя була невдячна, мені здається, за те, що в мене було, за те, що в мене є. І завжди я була нещасна від цього. Дуже часто з бодуна або з якогось перепою, або у синіх думках меланхолічних я думала, у мене все є, чому ж я така нещасна? У мене є те, у мене є се, у мене є кохання, у мене є гроші, у мене є робота, але я нещасна. І не могла ніяк дати собі раду з тим, як люди радіють всьому, що у них є, а я якась, щось мені пороблено, якась я хвора, якась я не така, якась я зламана. І це правда, якась я не така, якась я зламана, це називається, напевно, депресія, хворий погляд на світ. Інші люди називають це реалізмом, інші люди називають це песимізмом. Так чи інакше, постійно дивитися на все навколо і думати про те, яке все погане, і, і що всі мені винні, а я нікому нічого, то хворий погляд на життя. Любий радикалізм якийсь, на мою думку, це хворий погляд на життя. Коли ти дивишся дійсно реально на речі, ти бачиш і хороше, і погане у своєму житті. А якщо ти бачиш хороше і думаєш, боже, як же це погано, чому я за це невдячна, то твої думки е, трішки Потрібно лікувати. Думки лікуються, мозок лікується. Мозок – це такий же самий орган в нашому тілі, як і сечовий міхур, як і легені, як і серце. Якщо воно дає збій, наприклад, кишківник дає збій, ви йдете в туалет і вас проносить. Шлунок дає збій, ви випиваєте таблетку, печія проходить. Мозок дає збій, ви п'єте антидепресанти, ходите на терапію, бо терапія – це комунікація про те, що вас хвилює, а не вирішення проблем із психологом. І його, не його задача вас вилікувати, а ваша задача прийти до того, що ви нормальна людина, просто із своїми недоліками людськими, які є у всіх. Коротше, мозок можна і думки в мозок. Ну, мозок про, про... Мозок виробляє думки, як сечовий міхур виробляє сечу. Думки можна полікувати. Чому я була невдячна? Тому що я отак от думала, що я невдячна. Це такий канандрум був в моїй голові. Уроборос. Я була невдячна, тому що я думала, що я невдячна, тому що я невдячна, тому що я думала, що я невдячна. Варто було просто змити в е, унітаз всі ті свої невдячності. Ну, це так говориться просто, що варто було просто змити. Варто було дуже добряче потрудитися над тим, спочатку усвідомити, що дійсно думки лікуються, що можна е, не думати так, як ти думаєш. Це дуже тяжко в таке почати вірити насправді, бо вважається, що те, що ти думаєш, те і є правдою. Якщо ти думаєш, що все хірово, значить все хірово, який у всьому сенс. І переналаштувати себе на те, що та ні, ти можеш думати по-інакшому, ти можеш думати, о, у мене є е, дитина, за яку я вдячна, вона здорова, там, з нею все прикольно, вона розвивається, вона креативненька. Е, і вчитися думати у цьому напрямку. Замість там, моя дитина мене дратує, я не хочу проводити з нею час, куди б її сплавити. Це, типу, теж має місце бути. Ми, ми не можемо бути там ідеальними людьми і постійно любити своїх дітей. Ми змінюємо думки. Просто якщо ми фіксуємося на, які, на якійсь поганій думці, хоровод думок затягує і така херь уже в голові несеться, що все хірово. Не тільки те, що там щось окреме. Вже якщо тебе засасує в ті сипучі піски, значить хірово все. І так, потрібно відмовитись від е, цієї звички, так думати, від цього паттерну. Але простіше сказати, ніж зробити, як і з усім. Я почала з того, що я хотіла написати книжку вдячності.
А, бо я в тих самих Карпатах уже як чотири роки після того, як я вперше задумалась про те, що я неправильно міркую про своє життя, що мені потрібно бути вдячною, і я почала вчитися дякувати тому, що в мене є. І я досі вчуся. Тому що для мене це досі в якусь відразу в мене викликає, типу, на світі стільки всякої херні, і, а я там, типу, така квітка цвіту і пахну, і всім там, да просто дякуйте, да просто змініть свої думки на позитив, і все буде класно. Не все буде класно. Моє життя, якщо я буду <laughs> думати в е, якомусь скерованому напрямку, буде більш-менш терпляче, буде більш-менш простіше. Тому я вчуся думати в тому напрямку. І коли я говорю про книжку вдячності, я в першу чергу говорю про людей, яких я м- зустрічала в своєму житті і зустрічаю досі, і про яких я згадую не тоді, коли мені погано, а коли мені гарно. Мені здається, що це важлива частина, бо коли мені погано, не знаю, я згадую поганих людей, а коли мені гарно, я згадую людей, яким я вдячна. Мені згадуються приклади з їхнього життя, що вони зробили такого, що надихнуло мене якимось чином продовжувати жити, а не там або скинути все в бухло знову. Сильні люди, надихаючі люди, тямущі люди, мудрі люди, люди з прикладом. І їх у моєму житті дуже багато. Людей. Я, я навіть не підозрювала, поки я не, не почала там думати про цю книжку, наскільки в мене багато людей, з якими, які, з якими я не спілкуюсь уже дуже тривалий час, але я їх згадую. А, не, ну, я, може, не спілкуюсь з ними вже там років двадцять. Вони досі в моїй пам'яті. Саме тому я не вірю, що людина може там просто так перекреслити якусь іншу людину і взагалі її ніколи не згадувати, коли там люди розстаються або, ну, не знаю, якось зникають по-іншому із е, життя іншої людини. Я згадую людей, я думаю про них постійно, я думаю про них як про приклад, і я думаю, що вони би здивувались, що я про них згадую. Це відео, напевно, в моїй голові виглядає як та книжка, як заохочення для вас замислитись, по-перше, про тих людей, які зробили щось гарне у вашому житті, не обов'язково знайомих, не обов'язково близьких, не обов'язково, щоб це була якась кохана людина або суперважлива із якимось кульмінацією в вашому житті, яка там зробила нев'єбенний фінт ушами, і все ваше життя перевернулося. В моєму випадку, наприклад, це може бути я, <clears throat> така ситуація, <clears throat> перепрошую, як я була у Празі, і е, мені дуже сильно сподобалось місто саме по собі, але і люди там були чарівні. Ну, це така велика е, складова міста, аби воно сподобалось. Люди були чарівні, але е, один із людей, він просто освятив мені все місто. То був молодий хлопець за кермом трамваю. Е, я стояла на зупинці, він, у нього було таке каштанове волосся, якісь, не знаю, якого кольору очі, чи то сірі, чи то голубі. Я не так близько до нього стояла, бо він був за кермом, я стояла на зупинці. Я пам'ятаю тільки, що в нього було довге волосся каштанове. Він відкрив двері, подивився на мене, що я стою на зупинці, я дивилась на нього, бо мені дуже сподобалось його волосся. Він мені посміхнувся, і я посміхнулася йому. Кожен раз, коли я ловлю якийсь промінчик сонця на вулиці, або я на якійсь зупинці, де, на жаль, в Україні не так часто зустрічаються молоді чуваки за кермом трамваю. А, але я його згадую, мені стає тепло всередині. Я впевнена, що він бачить таких людей, як я, тисячі, і він не знає про мене. Але та його посмішка, вона якось е, підбадьорила мій день, е, зберегла в моєму мозку е, таку, такий промінчик сонця. Бо там мряка, і такі промінчики сонця, вони дуже важливі і, ну, дуже дорогоцінні для мене. А переважно тому, що я сумую. І якщо я десь такий спогад у мене зберігається, я його прям, ну, я його, коротше, я дуже сильно ціную. Я зберігаю, і я нікуди не викидаю свої спогади, і люди, можливо, деякі називаються жити минулим, але для мене це моя, мій кров, моя піт і кров. Коротше, це те, що я здобула, ну, дуже великим зусиллям якимось. Тому що, нагадую, до цього я там дуже-дуже багато часу жила в якійсь темряві, що все дуже сильно погано. А тут я зустрічаю таких людей, за яких я вдячна. Звичайний незнайомець, який десь там посміхнувся, якого я запам'ятала, і коли все гарно, я його згадую. Ви можете бути такою людиною для кого завгодно. Тому я і заохочую там себе в першу чергу, напевно, бути прикладом, зберігати такі маленькі моменти вічливості, якось мінімізувати мікрозло, бути доброзичливим, Ще одна людина, яку я згадую з, теп... з теплом у серці, це хлопець в моєму місті, який продавав каву. Він там починав з, з невеличкого, з невеличкої машини, він стояв на вулиці біля ринку, і дуже багато навколо нього було конкурентів, які теж продавали каву, і смачнішу, і там, можливо, десь і дешевшу. Але всі йшли до нього, тому що він казав всім добрий день, і він казав всім гарного дня. Він був дуже доброзичливим, привітним, і це підкупало людей. І мені це дуже сильно подобалося, я хотіла до нього ходити. Дуже мало потрібно. Тобто, щоб вас запам'ятали, щоб ви підняли комусь настрій, щоб ви е, залишились у людини в голові таким промінчиком сонця. І, безумовно, хтось для вас. Ну, ви просто не так часто звертаєте на то увагу, увагу, тому що, ну, і я не так часто звертала на то увагу. Е, так нас навчили боятися, можливо, якось щастя. Е, типу, якщо ти там ходиш у Європі і посміхаєшся, або ти ходиш в США і посміхаєшся, то тобі посміхаються у відповідь. Якщо ти ходиш десь в країнах Ес ен ге і починаєш посміхатися людям, тобі можуть набити їбало, бо подивіться на нього, що це він такий щасливий. І, звісно, з такою менталкою складно почати радіти життю і якось позитивненько дивитися на речі. А, а шкода, шкода. Це дуже, дуже рятує в якісь моменти життя. Особливо, коли ти такий хронічний, ну, я не хочу казати песиміст, просто тобі хочеться більше жаліти себе, хочеться більше сумувати, хочеться, типу, укриватися цією якоюсь апатією, депресією, як захисним покривалом. І не намагатися радіти життю. І це теж окей, напевно. Просто що може призвести трішки до... Аби було в кайф, насправді. Якщо воно в кайф, якщо страждання якісь є в кайф, страждань не уникнути, просто потрібно вирішити, що варте твоїх страждань, то можеш, типу, і самобічуватися, і бути грустненьким, щоб все було печалька, аби не смертелька. В цій книжці я також не, ну, в своїй голові, точніше, в своїй уявній книжці я також згадую близьких людей, їх теж дуже сильно багато. Не обов'язково, ну, в сенсі багато, їх багато.
Не обов'язково всім я вдячна в гарному сенсі. Точніше, не так, неправильно. Не за гарний досвід, а за ну, мінусовий якийсь досвід, за якийсь негативний досвід. Бо такий досвід додає... Ми теж не звертаємо на це часто увагу. Це такий досвід додає нам е, скілів для виживання. Якби ми постійно в якійсь бульбашці там колихались по світу, і нас би ніхто не ображав, ніхто ніяк нас не зраджував, ніхто нас не обманював, ми б не вижили. Ми цього не усвідомлюємо. Ми думаємо, що травми – це дуже сильно погано, дискомфортний досвід – це погано, горе, біль – це погано. А тільки тому, що ми любимо просто як гедоністи отримувати задоволення від життя і нічого більше. І я теж люблю задоволення. А, в вдячності я теж бачу для себе задоволення. Це прикольно. А, задоволення – це приємні емоції. Неприємні емоції теж просто заслуговують на вдячність. Все, що я хочу сказати. Наприклад, я дуже вдячна батьку своєму за... Я, я б ніколи не подякувала його в той момент, який там відбувався з негативним, негативними емоціями. Але наразі я йому дуже вдячна за те, що я боюсь кредитів, за те, що я боюсь боргів. Мені дуже пощастило відноситися так до грошей, яких в мене там кіт наплакав. Це його школа, і я йому за це дуже вдячна. Хоча це і неприємний досвід. Дуже багато приємного від якихось неблизьких родичів отримувалось. Неблизькі родичі якось більше тебе бачать, більш непредвзяті. Якось їм... Ну, здається, що наче у них більше турботи про тебе, і тому ти запам'ятовуєш їх, їх вчинки, їх погляди, їх слова якось чіткіше. Бо я, наприклад, не дуже сильно пам'ятаю. Не хочу звучати невдячною, але від близьких людей все якось було... <laughs> Близькі люди тебе часто не бачать. Незнайомі люди, люди віддалені, якось немає такої близорукості. І за мною це така ж сама тема насправді. Ну, просто чого напрягатися для близьких людей? Вони ж постійно є.
Е, нікуди не дінуться, вони ж близькі родичі, а от для інших ти якось більше стараєшся, намагаєшся. Е, але я тут не для того, аби щось звинувачувати когось або себе звинувачувати у тому, що ми недостатньо, е, я не знаю, современні один до одного у, типу, у, ну, знаєте, як у цих соцмережах там турбуватися, кохати і всяке таке. Я просто хочу згадувати людей із різних ситуацій. Ну, у них в житті були якісь ситуації, і вони дали мені цими ситуаціями або їжу для роздумів, або шлях, яким я можу піти. Підсвітили, скажімо так, своїм досвідом мій життєвий шлях. Або не піти, що теж дуже важливо. Ми дивимося на людей, ми бачимо їх досвід, ми розуміємо, що ми хочемо або не хочемо у своєму житті. Е, за це я теж вдячна. Хм. Оце була б скучна книга. Е, тоскливая, скучна книжка з дуже великими літерами, аби заповнити всі ці пробіли. Звісно, я б її придумала набагато краще. Але тут не хочеться вдаватися в деталі, які у кого подробиці життя, бо це все доволі особисто і я не маю на то права. Просто я думаю про людей, і я хочу, щоб більше людей думало про людей. Про, про гарне. Ну, у світі дуже дохіра всього поганого. Не мені вам про це розповідати. Є привід для того, аби подумати про щось гарне. Хоча б спробувати. Ніхто від цього не помре. Це може, як і любе щось нове, знову ж, як, як і в мене, відчуватися як гівно на смак, відчуватися як щось неправильне, відчуватися як, типу, непотрібне. Це перший крок. Так, в принципі, люба нова інформація сприймається мозком. Щось чужорідне і щось те, що не вписується в нашу реальність, яка вона була до того. Багато людей просто не хочуть змінювати свого ставлення до життя. Багато людей, дуже багато людей не хочуть бути щасливими і не хочуть Типу того позитиву, на який вони так там гонять. Вони дивляться на щасливих людей і вважають їх всіх дурачками, бо, типу, щасливі люди не бачать, яке гівно навколо несеться. Щасливі люди бачать, і щасливі люди дуже сильно працюють над тим, аби знаходити щось щасливе у своєму житті. Це дуже тяжко. Такий би шлях, типу, оцінювати іншим людям. Бо ходити з унилим їбальником, це, ну, всі можуть. Ми всі це бачимо. Десятками, тисячами, сотнями, мільйонами. У всіх обличчя про війну. Знайти щось таке, що тебе витягне з того о, унилого їбальника, це вже великий труд. І не всі на це погоджуються. Не всім це потрібно. Не всім потрібно навіть читати про ту книгу, читати книгу вдячності, чи придумувати якусь книгу вдячності для себе. Бо ні для кого це не має сенсу. Страшне життя набагато зручніше і сумне життя набагато зручніше, ніж радість, яку ви, не дай Боже, ще й втратите. Це теж нормально. Я теж так жила. І мені теж страшно бути вдячною. Чи бути щасливою, чи отримати задоволення від якихось дрібниць і е, херні типу книжки вдячності. Але це зручно для мене, ця книжка, ця фантазія в моїй голові, ці люди в моїй голові, ці спогади, тому що вони мої. Я вже ніяк їх не позбудусь. Е, спогади залишаються так чи інакше тільки гарні. Згадується, звісно, щось погане, але я все одно намагаюся знайти у тому, типу, користь якусь для себе, як от, наприклад, з батьком. Або та любе, любе голубе, щось корисне. Воно не могло бути просто так. Цей спогад дискомф... Ну, тобто, той отриманий дискомфорт, він був для чогось, він був для якогось досвіду, він показав мені, що мені не подобається, або чого я хочу і не можу досягти, і для, ну, над чим мені потрібно попрацювати. Е, звісно, у вас має бути дуже дохіра вільного часу, як у мене. У вас не має бути якихось родин, кар'єр, не знаю. Щоб так, напевно, філософи жили. <laughs> Якісь древні Греції, як я, чухали яйця і такі, типу, та, треба бути вдячним. Що я пороблю, якщо в мене дуже дійсно багато вільного часу? І я люблю думати. Мені подобається травити ці думки в своїй голові. Подобається, що я думаю, що мені здається, що, типу, в мене є якесь критичне мислення. І я над чимсь працюю у своїй голові, що я знаходжу щось, що працює зі мною.
Що я не забиваю на себе, що я намагаюсь ем, не забивати на себе. Не думати про те, що нічого не має сенсу, і що нічого не працює, і що краще б мене не було. А працювати із тим, що в мене є. Карти роздані, Аннушка уже пролила масло. Життя йде і колись закінчиться. І я хочу отримати, ну, весь максимальний досвід, який я можу отримати від життя. Для цього мені потрібна сила, енергія, мотивація якась. Е- І дуже тяжко дістати, коли ти постійно на унилому. Тому один із, із інструментів, такий як вдячність, він для мене має дуже високу цінність. Бо я ж кажу, ці спогади про цих людей і про цей досвід, вони тільки мої. Я їх уже не втрачу, вони нікуди від мене не дінуться, вони частина мене. І тому дуже легко бути вдячною за те, що було у минулому. А... <coughs> Перепрошую. Так що книжку би, яку я порадила, яку би я хотіла колись написати, але я ніколи не напишу. <laughs> Це не м- книжка про вдячність. Вам просто варто, типу, свою уявну якусь книжку про вдячність. Або, може, фотоальбом, знаєте, як у кого уява працює, може, у вас там більш візуалізація, або ви більш собі звуками а, уявляєте ситуації із минулого або своїх людей. А, я собі більше уявляю словами, реченнями, тому мені м, приємно, типу, дивитися на свої спогади у якихось історіях. То це такий інструмент для щастя, якщо забажаєте. Але я не про це хотіла сказати до цього. Збила себе з думки. Чого страшного? За це я теж вдячна. Шукайте своє. Не, ну, хтось, хтось, напевно, давним-давно знайшов і думає, що більше нічого не працює. Це неправда. Або не шукайте. Я би оце не слухала себе. Коли, коротше, коли ти нещасний і коли ти в дискомфорті живеш, коли ти постійно якийсь повний горя, тобі до сраки всі ці поради стосовно того, як ти можеш бути щасливим. Ти просто хочеш бути нещасним, але й водночас ти не хочеш жити те життя. Ти хочеш якогось полегшення.
А, я хотіла сказати про книжку, бо це полегшення і є в моїй голові. Точніше, ну, воно допомогло моїй голові отримати полегшення. Про думки. Вона називається е... Кайф. Я напишу в описі, як вона називається. Там щось про те, що е, думки, коротше, це не те, що нам застосовують, не то, чим вони нам кажуться. Е, вона дуже коротенька, і зміст її в тому, що все то, про що ми думаємо, це не є правдою. Мозок нас найобує. Ти можеш бути вдячний за все, що завгодно, що у тебе є робота, що у тебе є гроші, що у тебе є дитина, або що у тебе немає дитини від колишнього, або що у тебе є чоловік, якого ти кохаєш, або що у тебе немає чоловіка метр шістдесят, лисого товстого, який тобі зраджує і, і звинувачує тебе у тому, що він тебе зраджує. Коротше, супер е, тисячі причин, які полегшують так чи інакше вам життя. Але над цим потрібно працювати. Я досі вчусь, як над цим працювати. Такий поток думок, потік думок на сьогодні. Доволі рандомний, сумбурний. Я себе змушувала це зробити сьогодні. Дякую, мої психотерапевти, психологи і терапевти, за те, що ви вислухали мене сьогодні. Сподіваюсь, що хтось щось для себе, якусь дрібничку вицепив. Але якщо ні, вдячна за увагу.